У Москві на концерті, присвяченому Дню національної єдності, виступили керівники ка пе ер еф, ел де пе ер і «Справедливої Росії» з вимогою підтримати Новоросію і визнати її незалежність. Про це повідомляє «Дождь». На думку голови ка пе ер еф Геннадія Зюганова, ЦРУшники і бандерівці розпалили нову війну біля кордонів Новоросії після того, як розгромили Югославію. У свою чергу лідер фракції «Справедлива Росія» Сергій Миронов заявив, що в Україні зараз зароджується фашизм, який необхідно зупинити. Лідер партії ел де пе ер Володимир Жириновський також не залишився осторонь та взяв слово. Під час виступу скандальний політик зачепив тему ухвалених проти Росії санкцій. За його словами, не треба Росії погрожувати санкціями, оскільки жодних обмежень вона терпіти не буде. Окрім того, Жириновський висловив готовність захистити росіян у будь-якій точці, особливо в сусідній Україні. друге листопада, як він наголосив, це спільне свято, тому що не лише Крим повернувся до складу Росії, але й громадяни самопроголошених де ен ер і ел ен ер обрали своїх законних керівників.